Вітаю вас, маленькі друзі! Я радий вас зустрічати. Я завітав до вас з чарівних чудових казок. Дітки, я підготував для вас чудові цікаві чистомовки на зимову тематику. Готові вивчати їх разом зі мною і повторювати? Які розумнички, готові. Отже, слухаємо уважно, уважно першу чистомовку. Ду, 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 на ковзанку йду. Ді, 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 ковзани на льоді. Ша, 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 зима дуже хороша. Жу, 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 сніжну бабу покажу. Молодці, малята, ви чудово все повторили за мною. Я радий був з вами познайомитись. Бувайте!